Вітаю, шановні друзі, слава Україні! У нас сьогодні сто перший випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Радий запросити вас і до перегляду, і так само запрошую задавати ваші запитання чи пропонувати теми. Тільки не тут, а в мене на YouTube-каналі в рубриці «Спільнота», там є один єдиний запис і під ним в коментарях. Я звідти почергово ті, які йдуть нові, переношу до себе сюди в один файл, в якому перемішую і старіші, і новіші, і потрошечки вони йдуть в роботу, і я пробую їх розібрати і дати на них відповіді. Є тільки ті, на які є певне дуже обмеження коротке, чого я не буду висвітлювати. Найперше, прошу пробачення, але ті, на які вже були відповіді. Я не буду відповідати, бо постійні глядачі вже не один раз скаржилися, коли я пробував повторно відповісти, ну, хтось не бачив попередніх випусків, скажімо, і я бачу, що це викликає певне невдоволення, тому повторних вже відповідей не буде, те, що вже відповів, те вже пішло. Ну і так само загально прийняті речі, прямі заклики до насильства. Навіть тоді, коли в чомусь я можу поділяти такі думки, але я цього не буду озвучувати. Не буду озвучувати, це будь-яка рашистська пропаганда. В будь-який спосіб, навіть найм'якший, відкидається однозначно все, тут питань не стоїть. Ну і плюс те, що у всьому світі визнається непризнаним, недопустимим. Пропаганда ненависті, расової нетерпимості, релігійної і тому подібне. Коли будуть іти речі з такими подібними спрямуваннями, я їх просто відкидаю і не розглядаю взагалі. Все решта заборонених тем нема. Просто єдине, що я не на все встигаю відповісти, і тому, ну, трошечки іноді затягується, деякі дуже довго лежать, особливо ті, які дуже великі тексти з роздумами. Просто знайти спосіб сконцентрувати їх так, щоб на них нормально відповісти, буває складно. Коротші питання йдуть швидше. Питання, в яких ви даєте посилання на якісь записи, як ви це прокоментуєте, точно підуть в останню чергу, тому що не завжди вистачає на це часу, тим більше слухати якихось дуже дивних іноді людей. І що я про це думаю? Та нічого я не думаю, я просто не слухаю таких людей. От і все. А тепер переходжу до відповіді на питання. Перше. Коли почали розганяти тему, хто буде замість Зеленського, якщо його вб'ють, я зразу подумав, що це зондування лохотрату, мабуть, Зе втомився та хоче втекти в той Оман, прикинувшись вбитим. БоНеВтік дуже бажає втекти. Або став занадто токсичним та менш керованим навіть для кремлівських кураторів, то вони готові його замінити. Або Зе боїться тиску Америки. Щось не бачу бурхливого обговорення на цю тему. Для чого запустили тему, хто б після смерті Зе? Кому вигідно? Ну, перше, це питання одне з тих, які трошки вже залишилися, за що я прошу пробачення, але ще раз кажу, все одночасно не можу в час встигнути відповісти. Що стосується для чого, кому вигідно, я давав уже відповідь, але дещо є деякі корективи. Ну, пункт перший. Це ця інформація, цей вкид появився у виданні не базовому американському, а його європейській версії, яка для американських видань є, ну, м'яко кажучи, дуже вторинною, і через них іноді зливають деякі сумнівні новини, іноді там проскакують дуже поверхові повідомлення. Звичайно, це не є продаж фейків, американська преса таким, як правило, не займається, але це дуже легко в них примістити якісь чутки, які, ну, носять чисто спекулятивний, маніпулятивний характер. З якого боку була маніпуляція? Моє переконання, що та інформація – це був сигнал Зеленському з боку його оточення. В першу чергу Єрмака, мовляв, ти не думай, що ти Бога за бороду схопив, я тут головний, від мене все залежить, і от дивися, я маю і плани на майбутнє, і все. Ті плани розбилися в той самий момент, якби подібна ситуація склалася. Було би все точнісінько так само, як в кінці лютого чотирнадцятого року. Ніякий Єрмак з Резніком, де вже тепер той Резніков, і Кулебою ніякого тимчасового уряду би не створювали. Ніхто би їх не дав, їх би вишпорили моментально або просто посадили би в тюрму одномоментно. Було би так, як сталося, ще раз кажу, в чотирнадцятому році. Стефанчук би втік, Корнієнко би втік, відповідно, друга віце-спікерка передала би владу комусь із тих, хто був би впливовіших і на кого би вказали військові. І той би був виконуючим обов'язки президента плюс спікером Верховної Ради. Це вже все ми проходили. Але для Зеленського це занадто висока арифметика, і тому я думаю, що його оточення його трошечки полякало, коли він почав там гратися в якісь ігри, пробувати десь там когось посунути, комусь там зробити щось там неприємно. От я думаю, що така версія. Можуть бути інші, можливо, інший спосіб лякати. Те, що це витік не від самого Зеленського, це очевидно. Він занадто боїться за своє життя, щоб навіть на словах гратися в подібні перспективи. А тепер це друга, це перша частина, друга частина питання, а тепер щодо першої. А я, власне, з вами дуже й погоджуюся. Чи Зеленський хоче втекти? Неймовірно хоче. Чи він колись мав вже такі наміри раніше? Так, мав. Він людина, ну, слухайте, це не є смілива людина. Він так мужньо себе поводить зараз під час війни з одної єдиної причини. Він розуміє, в нього дуже вигідна опозиція, яка точно проти нього не буде підніматися на якісь акції, щоб не розхитувати країну, щоб не допомогти ворогу. Він це знає, він цим зловживає дуже підло. Але він прекрасно розуміє, що коли війна закінчиться, цей стопор, це стримування зупиниться. Він знає, що всі найпасіонарніші, найактивніші люди сьогодні на фронті, і нікому прийти хитати його трон. Він чудово усвідомлює так само те, що йому нічого не загрожує з боку Росії. Це, розумієте, от я робив окремий запис, можете глянути, ще на самих початках персона грата. Це про те, що там, де Зеленського точно могли би ліквідувати росіяни, він в Херсоні перебував на лінії снайперського вогню з лівого берега, напряму прострілювався. До його приїзду, після його приїзду йдуть вибухи, під час його приїзду тиша, гладесенько, ідеально. Бахмуті обстріли зникали, припинялися, коли туди приїжджав Зеленський. Тому насправді Йому зараз, особливо, доки війна, нема чого боятися, але поза війною в нього є страх. Був випадок, про нього писали люди, які трошки більше мають інсайдів, ніж я. Ну, той ж самий там телеграм-канал «Печерський пагорб», який має там вхожий в деякі, до деяких середовищ, що один раз, коли після невдалої спроби посадити Порошенка, велика маса людей, а тоді нас зібралося кілька десятків тисяч, я пригадую, ну, не менше тридцяти тисяч було під судом, вся площа була забита повністю, і ця вся маса людей з фаєрами, дуже злі, пішли до офісу президента. Зеленський втік з Києва відразу ж, його не було в Києві, але тоді, як пишуть ті джерела, він дуже багато кричав, що він все кидає, він більше не хоче, він забирається. І там кажуть, що досить дорого коштувало це Єрмаку його переконати лишитися, що той все затисне, що все буде тихо, все буде в порядку. І тому я думаю, що у Зеленського варіант кудись зникнути, напевне, в його психологічному сприйнятті є першочерговим. Знаєте, це, та, це той тип людей, яких Україна для них особливо не існує. Нахапав і втік. Вся проблема в тому, я думаю, що йому це пояснюють, що йому нема куди втікати. Остання країна, яка точно, ну, з таких, знаєте, куди можна втікати, яка точно нікого нікому не видавала, Оман, уже все, уже розм'якшує. Після того, як Зеленський там побував, оманський кейт, кейс Патрушев, все, наш бідоносець приїхав туди, і там відразу султан помер. Так от, його спадкоємець відкриває країну для Заходу, відкриває рахунки банківські і все. Тому, насправді, для Зеленського це проблема. Міняти зовнішність, ще там щось. Ну, я думаю, що для нього такий варіант, мабуть, не найприємніший і не найлегший, тому що знайти можна. Тим більше, якщо Коломойський має докази, що його гроші вкрадені з Приватбанку при допомозі, в тому числі Володимира Зеленського, певні кошти, тих сорок мільйонів доларів, ну, не тільки Зеленський, там ціла компашка була з один плюс один і кварталу, е, попрацювали в США і відмивалися в США, його будуть шукати так, що не знайти буде неможливо. І тому для нього зараз ключове питання, що робити, він на розтяжці. Але він далі поглиблює для себе ситуацію, він втікає від тих страхів своїх і жахів, отой стан, в який в нього є, оті надуживання і все інше. І тільки погіршує для себе ситуацію. Я думаю, що оця історія, про яку ви пишете, це повідомлення, цей вкид, не пов'язаний з тим бажанням його втекти. Це на нього був певний пресинг, певний тиск. Але, але я думаю, що відразу після війни в нього ця ідея почне не один раз повторюватися. Тим більше він знає, що його оточення не хоче робити на нього ставку. Ми не маємо зараз якихось електоральних рейтингів, тому що під час війни це аморально, але він то має. Але ми дістали інший рейтинг. З ким пов'язують громадяни України до е, корупцію? І слухайте, коли там понад сімдесят відсотків під, вважають, що коруп, за корупцію несе відповідальність Зеленський, а корупція паралельно з війною першочергове зло, то ті люди точно вже не виборці Зеленського. Мені здається, що вже рейтинги обнулилися в нього. І тому після війни можемо мати раптом дуже неочікувані речі. Тільки для нас це не легше, тому що замість російськомовного блазня отримати українськомовного варіата Різниця дуже невелика, повірте мені, зовсім невелика. Оце й відповідь на ваше питання. Яке ваше ставлення до діяльності Юрія Луценка на посаді Генерального прокурора України? Позитивне. Пункт перший. Ми знайомі з самого початку нульових е, по справі Миколи Мельниченка. Ми тоді були в дуже жорсткій опозиції дві тисячі першого року, ми стали тоді фактично побратимами, а потім дуже жорстко пересварилися. Ну, з відомих причин я пішов, скажімо так, не на світлу сторону. Але, але при тому всьому ми знаходили спільну мову, і навіть під час тих президентських виборів дві тисячі четвертого року, коли Луценко був фактично координатором польових командирів і акцій протесту основних, ми могли з ним нормально спілкуватися. Тому ставлення як до людини в мене до нього спокійне, позитивне. Я не, там, не є захопленим, я не є там якимось фанатом. Та й, знаєте, нормальні люди не створюють для себе фан-клубів і фанатів. Їх створюють ущербні особистості, з яких пробують вибудувати якихось маленьких диктаторчиків. З, цей Луценко цим ніколи не займався, він мегадіяльна, він дуже активна людина. Мені не все подобалося під час його роботи на посаді міністра внутрішніх справ. Я кілька разів виступав з якоюсь критикою. Він мені відповідав, що я суб'єктивний, що я не правий. Десь він мене переконав, десь ні. Але далі, а далі була його робота на посаді генерального прокурора. Всю історію з тим законом, за яким він став генеральним прокурором, зводять до того, що дозволили людині без профільної освіти стати генпрокурором. Скажіть мені, що толку, що в Зеленського юридична освіта? Він не знає, що в Україні існує Конституція. Він взагалі нічого не знає. Його освіта нижче мінусового рівня. Випускник школи, де є теж, я не знаю, як воно зараз називається, в старіші часи називалося там «Основи держава і права», знає більше, ніж знає Зеленський. В нього мінусові знання про правову сферу, а в нього диплом юридичного вузу. Диплом вузу, на превеликий жаль, в нинішній Україні означає дуже мало, а в там ті попередні роки, давніші, кінець Союзу, початок е, пере цих дев'яностих, це взагалі було <clears throat> абсолютно формальність. І тому я, наявність чи відсутність Юрія Луценка саме диплому ролі не грала. Він показав себе як добре вмілий юрист, саме юрист, правник, правильніше буде сказати, на посаді міністра внутрішніх справ. Ще раз кажу, у мене були претензії до практики в роботі, а не до юридичних підходів. Друге, я бачив, як він виступав перед Верховною Радою як генпрокурор, як він представляв певні позиції, як він переконував депутатів розширити можливості, скажімо, по заочному е, затриманню, заочному розслідуванню. Він наводив настільки аргументовано ті речі, як він пояснював юридичні процедури, які відбувалися по цілому ряду персоналій, яких він тягнув до відповідальності в той період. Я пригадую, як ставив палиці в колеса, але Точно ніхто не міг заперечити, що рівень його компетентності правової був дуже високим. Тобто людина створила для себе сама добру юридичну освіту. Він вивчив це самостійно і, повірте мені, ніякий диплом типу Криворізького чи там ще більше, скажімо так, вищої Трускавецької вищої партійної школи цього не замінить. Що стосується його дій на посаді генпрокурора. Ми кілька разів спілкувалися в той період, він запрошував в тому числі дуже різних блогерів, яким пояснював деякі речі, чому він робить так чи не так, чомусь переконав, чомусь не переконав. На мій погляд, в нього ті недоробки, які були, не його вина. Перше, він не добив, не доламав остаточно певних е, напрямків у правовій системі. Це йде мова не про прокуратуру. Це і Аваковщина, і інші речі, де, де було протиставлення йому дуже сильне. Другий момент. У нього були колосальні проблеми з Верховною Радою, яка навідріз відмовлялася ухвалювати дійсно реально потрібні Україні закони. І без цієї правової основи працювати було реально важко. І він не мав цього. Третє, він був генпрокурором в період реформування прокуратури відповідно до української конституції. Прокуратура втратила слідство. Почалося слідство, його каденція ще зі слідством, а потім ті всі справи довелося від, віддавати. Потім ми дивувалися, ой, а чому ж так Луценко відкрив справу, а чому ж вони всі розвалилися? А вони не при Луценкові розвалилися, вони після розвалилися. Їх в Д Б Р валили, їх в НАБУ розвалювали. В НАБУ не злої волі, в НАБУ через те, що обидві руки ліві і ростуть з того місця, де мають рости ноги. На превеликий жаль, це про наше НАБУ. І от цьому є проблема його результативності. Те, що він встиг довести, він довів до кінця. Те, де довелося слідство віддати, слідство розвалювалося, плюс суспільна думка, як завжди. Пригадуєте е, управління спеціальних розслідувань, яке займалося справою Майдану? Хто тільки не витикав Луценкові за те, що там, мовляв, дуже повільно все. Луценко вимагав швидших дій від того прокурора, вже зараз не згадаю його навіть прізвища, який перші слідчі дії взагалі провів через три роки, перші обшуки. А що робило тоді суспільство, в тому числі адвокати родин Небесної Сотні? Вай, вай, наїхали на нашого слідчого, не рухайте наших розслідувачів, ми самі знаємо, що робити. Ну, самі знаєте, то не нарікайте. Тому, насправді, в нього виявилася дуже складна каденція генерального прокурора. Будь-який інший в таких умовах не працював. За тих умов, які були, на мій погляд, він виконав, ну, скажімо так, не буду говорити про двісті, про триста, але десь так на сто двадцять п'ять процентів він своє завдання виконав. Ну, а те, що потім, коли почалось велике вторгнення, він з дуже важким онкологічним захворюванням, та його вигляд можете глянути, пішов реально воювати і реально воював. І головне те, як всяка погань, Коломойська всяка погань, оця погань, що зараз при Банковій пригрілася, там всякі карасі, всі інші, оті почали його оббивати брудом, воно все розставило на свої місця.
Він з білого боку. І як професіонал він хороший. А недоробки, ще раз кажу, я вам пояснив причину. Так, а тепер о, питання, яке мені дуже подобається. Хотіла спитати вас про первую Машу страни. Ну, взагалі, цей термін я використав перший, і мені приємно, що він вже пішов гуляти. На якій підставі особа знаходиться в кабінеті президента України, в тому кабінеті, де не передба... хіба не передбачений передбанник? Якщо ні, то тоді вона мусить сидіти в коридорі перед дверима кабінету президента. І чи передбачена карна відповідальність за допущення сторонніх осіб до держтаємниць? Значить так, давайте так. Пункт перший. Є там передбанники, є там куча приміщень додаткових біля кабінету президента, є там напроти відповідні кабінети, де можуть сидіти всі відповідні люди. Це або хтось Зеленському сказав, що ця дама має сидіти біля тебе і бути свідком всього, тому що ти десь можеш забутися про щось доповісти, а вона має доповісти. Кому? Будемо думати далі. Другий момент, в нього якась психологічна ущербність, він, він має купу фобій, в нього дуже складна психіка, він боїться великих приміщень, по-моєму, він боїться ще там чогось. І от йому потрібно, щоб хтось був поряд. Вона весь час його обслуговувала як секретарка в кварталі, от він її забрав туди. Ви знаєте, що найдикіші історії, зокрема витік інформації про операцію Вагнерів, відбувся в той момент, вона там була присутня, коли вона не просто не мала допуску до державної таємниці, а вона навіть не працювала офіційно там. Вона отримала зарплату, знаєте де? В кварталі дев'яносто п'ять. Вона там отримала зарплату, а сиділа, ну, мабуть, не тільки тут зарплату отримала, а сиділа безпосередньо в кабінеті Зеленського при всіх найсекретніших нарадах. Це прямий злочин. Це абсолютно прямий. І не її, а того, хто дав на це згоду. Чи це має бути відповідальність е, самого Зеленського, чи того, хто мав би відповідати за розміщення персоналу, такого як Єрмак, я не знаю. Єдине, що вона є, ну, вона, скажімо так, незалежна від Єрмака. Це зовсім окрема вітка, і тому Буданов таку кар'єру робить, тому Гогілашвілі, який давно мав бути арештований, сьогодні спокійно себе дуже почуває і впевнено. Оце є оцей момент, що Зеленський не знає законів і не хоче їх виконувати. Його бажання – це закон для країни. Він хоче бачити свою Машу, яка йому е, є відданою персонально, яку він поважає, яка ну, може йому там показ, порадити щось, ще там щось. І все, для нього немає авторитетів якихось нормальних людей, адекватних спеціалістів. Ні, є оті, з ким він був в кварталі. Все. На цьому крапка з цими речима в нього. І тому це злочин, це прямий кримінал, це порушення секретності, це порушення документообігу і все інше. А що стосується самої цієї людини, я хочу її нагадати вам. Вона дружина такого собі Гогілашвілі. Гогілашвілі е, був громадянином Грузії, приїхав до Росії, попався в Ростові на якихось кримінальних діяннях, після чого його садять. Звичайно, як з грузинами поводилися в Росії, яких там дуже не люблять. Посадили, відсидів, депортували назавжди в Грузію.
І він не сидів, він чуть-чуть посидів, його відразу випустили, йому дали можливість отримати російське громадянство. Ну, слухайте, це отак, знаєте, берете п'ять пальців, кажете, скільки тут пальців? П'ять. Все, не шість і не чотири, а п'ять. Це ознака того, що він був завербований на той момент, він погодився працювати і в якійсь сфері був вигідним. Далі він працював в ФСБшній структурі, де Ф С Б під прикриттям боротьби проти наркотиків усувала конкурентів і монополізувала ринок. Так він там займався і певні програми вів, скажімо, там молодь проти наркотиків, все. Але це ФСБшна структура. Він не міг бути незавербованим. Дальше, дальше він раптом опиняється в Україні, в нього ніби появляється український паспорт. Як, яким чином, я не знаю. Але були тоді розслідування, доказали, що він російський громадянин, він не позбувся російського громадянства. Ця людина стає заступником міністра закордонних справ, ой, господи, кажу, закордонних, внутрішніх справ, і втрачає посаду не через те, що він російський агент, а виключно через те, що його хамство збурило всю Україну. І тільки через те втрачає. І далі Буданов його робить своїм радником в ГУРі. Все. Ви розумієте, чому жодна іноземна розвідка через ГУР не працює? Напряму з Генштабом, напряму з головнокомандувачем в обхід ГУРу. Тому що ГУР – це прибіжище рашистських агентів. Все, це антидержавна структура. Єдине, що там, можливо, є кілька груп, які працюють добре і активно в спецназі. Оте, що Буданову подобається. Так от, Маша, коли її чоловік Голіашвілі був особистим помічником депутата Єдинороса Валуєва, вона разом з ним брала участь у всіх акціях Валуєва, теж фактично була на громадських засадах, ну, може, неофіційно, помічницею єдинороса депутата, так само була причетна до тих всіх подій і дій ФСБшних, які робилися в тій сфері по наркообігу і тому подібне. Тобто, насправді, ну це відверто російська вихлопна труба. От і все. Це злочин дуже серйозний, причому свідомий злочин Зеленського. За нього він має відповісти. Наступне. Ну, там буде ще потім зв'язане з Портниковим. Ну, зараз поясню, про що йдеться. Послухав інтерв'ю пана Портникова для бі бі сі, що Порошенко в дві тисячі чотирнадцятому році хотів домовитися з Путіним, і Зеленський також хотів. І Портников мав на увазі зустріч Зеленого в Парижі. Якщо Портников мав на увазі мінські домовленості Порошенка, то війна була локалізована тоді на Донбасі. Але зустріч Зеленського в Парижі закінчилася тим, що Путін записав в свою конституцію ще чотири області України. Це і домовленість, пише автор. Виявляється, Порошенко і Зеленський хотіли домовитися з Путіним. Виявляється, ніби однаково. Це що, легенький підігрів Зеленському? Порошенко і Зеленський на одних щаблях? Чи я щось не розумію, чи щось пропустив? З... Завдячно вдячний за відповідь, слава Україні. Відповідаю. Значить так, давайте пункт перший. Я з певного часу, коли у Портникова трошки Віталія почала мінятися тональність, раніше я слухав його дуже уважно. Я перестав його слухати. Це є мій вибір, я маю право вибирати, кого мені слухати, кого ні. Я не, не засуджую, я не критикую Віталія Портникова, комусь він подобається, ради Бога. Мені ні, тому я перестав слухати його десь От, от тоді, коли він дістав премію, отримав таки реально, коли Зеленський підписав указ, от після того мені якось стало нецікаво. Ще раз кажу, не через премію. Я дуже радий, що він отримав цю премію. Це за попередні заслуги, за які він заслужив. Тому, оскільки я не слухаю і не читаю Віталія Портникова, я не можу перевірити, чи Портников дійсно сказав цю фразу. Це буде стосуватися і до інших питань також. Не знаю, і тому про Портникова мова не вестиметься. Якщо він це дійсно сказав, ну так, це є дійсно тоді підігрування Зеленським. А якщо він сказав щось інше, тоді, може, ви його просто неправильно зрозуміли. Такий варіант теж абсолютно можливий. А тепер, що стосується отакої логіки. Це є дуже збочена і дуже підла і нечесна логіка. Вибрати формальні дрібні ознаки і за ними робити певні висновки, узагальнення. Це взагалі є софізм. От злочинець підробляє підписи, правда ж? Це злочинець, його треба садити в тюрму. Відповідно, гравер, який гравіює там певні якісь речі, от гравер, який гравіює е, оці е, штампи для грошей, він же ж там підпис голови Національного банку підробляє. То гравера теж треба в тюрму садити, чи ні? Оце і є софізм. Тому що насправді ви берете двох людей, які тільки формально зробили певні подібні дії. І один, і другий проводив переговори з Путіним. Результат? Результат діаметрально протилежний. В одного і другого. А може й завдання в обох були діаметрально протилежні. І окремі наші нинішні такі пропагандисти Банкової, і певні журналісти, які до них примикають. Ще раз кажу, я про Портникова не говорю, бо я не чув Портникова такої фрази. Я не знаю, чи вона була. Пробують саме на цьому працювати. Це дуже дешеві, дуже примітивні технології політичні, яким уже більше двох тисяч років. Їх почали використовувати ще в давній Греції. Щоб ви зрозуміли, яким пронафталіновим сміттям старим нас досі зараз годують. А далі ви просто це говорите, якщо людина не думає головою, в неї фіксується, так один і другий хотіли з Путіним домовитися, значить вони однакові. Ні, не однакові. Один законсервував, так законсервував, тому що нема можливості до того побороти, а потім вже довелося в силу домовленості їх виконувати, загнав війну в вузький кут, де ми і так вже ті території мали втрачені, сім відсотків території, так, на жаль, і зупинив, і вся Україна була відділена від війни, крім малесенького прошарку, який вибрав для себе конкретну цю роль захищати Україну, самі добровільно. І другий приніс війну, відкрив двері Путіну і приніс війну разом з Путіним в кожен дім, в кожну квартиру, в кожну людську долю, обездолив мільйони і мільйони людей. Діаметрально протилежна абсолютно ситуація. І тому ті порівняння, я ще раз кажу, вони чисто політтехнологічні, вони з тої самої сфери, коли я от вчора чи позавчора відповідав, коли кажуть, так вони всі однакові. Якщо вам хтось каже, що вони всі однакові, от є такі зараз дуже там багато блогерів, які саме на це працюють, це означає, що вони або найняті Росією, або найняті е, безпосередньо тут зеленою владою, яка розуміє, що їм це серйозно не вплине, а це б'є по тих, хто їхні опоненти. Або, або у них просто настільки головне, щоб не Порошенко, от про Дроздова питалися, чи він працює на банку, чи ні. Ні, він не працює на банку, ні, він не підтримує Зеленського. В нього настільки важливо, що аби не Порошенка, що для нього, ну, він буде розказувати, що всі однакові. А коли всі однакові, то яка різниця? Одні вам пропонують там локшину на вуха і плюс якісь пакетики з підкупом виборця, а другі розказують, що доведеться багато працювати, серйозно відбудовувати Україну, серйозно зусилля потратити. То якщо вони всі однакові, то чому не піти до того, хто локшину солоденько на вуха вішає? Отак і діє ця технологія. А оце, що ви розказуєте, це саме з тої сфери і нічого іншого. Нещодавно, наступне питання. Нещодавно Притула зібрав за триста п'ятдесят тисяч євро сто п'ятдесят лазерних далекомірів. Круто! триста п'ятдесят тисяч ділимо на сто п'ятдесят, виходить дві тисячі триста тридцять три і три в періоді. На сайті того далекоміра під назвою Razor ейч ді чотири тисячі він коштує сімсот двадцять дев'ять доларів, дріб шістсот сімдесят шість, а від сімсот двадцяти дев'яти максимально до шістсот сімдесяти шести, а, сімсот двадцять дев'ять доларів або шістсот сімдесят шість євро, дивлячись, який курс. На сайті Optic Story лазерний далекомір Vortex Razor ейч ді чотири тисячі коштує двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень, що дорівнює шістсот двадцять нуль двадцять сім євро. Питання, де левова частка грошей? А де е, супутник? Два тижні назад, три тижні вже назад, супутника закінчився термін. Хтось це помітив? Збройні сили навіть не знали про це, бо вони не помітили супутника. Навіть головне управління розвідки не помітило супутника. Ніхто не помітив. А що сталося зі спартанами, які хотіли купити на двісті п'ятдесят процентів дорожче від їхньої реальної ціни? Потім відбріхувався Притула. А що з тими шарками, які одноразового використання? Тільки РЕБ вороже включають, як вони відразу ж падають, моментально. Вони не можуть бути задіяні в зоні дії радіоелектронної боротьби. А що з тими серйозними розвідувальними, дуже дорогими безпілотниками, коли Притулі сказали, покажи хоч один знимок з них, він показав, перевірив, виявляється, крадені знимки зовсім з інших безпілотників і до того раніше ще й зроблених. От і все. Це звичайне шахрайство. На мій погляд, робиться, створюється зараз певна особа певного майбутнього політичного лідера. Російськомовного клоуна мають замінити на україномовного варіата. Один був під Коломойський, другий під Пінчуком, Пінчуком, Фіалою і Єрмаком. Це єрмаківський проєкт. І всі ті гроші, ну, я не знаю, куди вони йдуть. Ну, може, хтось там розкаже, що вони йдуть там на якісь інші потреби. Вони сказали, дрібноту ми не передаємо, ми на великі речі, ми не розмінюємося на дрібне. І, відповідно, мабуть, що ті гроші підуть в виборчу кампанію, хтось мультимільйонером стане. Там дуже багато брудного. Я про це багато писав в Телеграм, і ще в Фейсбук. Зараз повторюватися не буду. Погано те, що українцям хочеться, чим гірше, чим більше їм плюють в обличчя, їх обкрадають, тим більше їм подобається. В цьому вся біда. І останнє на сьогодні питання.
Неодноразово чула, що Україна і до дві тисячі чотирнадцятого року була на крок до війни з Ерефією. Чи це правда? Так, були. Але тоді все-таки війна не була настільки близькою і ризикованою. Коли в бік Тузли дамбу тягнули, це була провокація, це було лякання війни, але вони не готові були нападати. Фактично, <clears throat> Україна до дві тисячі чотирнадцятого року була весь час на межі певних провокацій. Нам пробували ще при Єльцині мішковські бунти робити і переговори заколоти робити в Криму і лякати нас Криворожська Донецька республіка. Насправді це були провокації, це було лякання. До дві тисячі чотирнадцятого року Путін тільки поступово готувався до того, щоб зробити такі дії. Реально сказати, що ми були за крок до війни, це буде перебільшенням. Ми були під, в стадії близькому до гібридної війни, і ми були в стадії певних додаткових загроз. Немудрі якісь неправильні дії могли привести до конфлікту, який міг вибухнути в локальну війну. Не тотальну, в локальну. Реально, Тузла – це було найбільш жорстке е, задіяння в той період протистояння. А реально до війни Путін почав серйозно готуватися восени тринадцятого року. І Януковича він вже обробляв, і вже Янукович знав, що йому доведеться втікати. От тоді війна почала готуватися по-серйозному. Путін готовий нападати тоді, коли він впевнений, що Україна не зможе відповісти. І тому при Зеленському він аж три роки чекав, доки Зеленський догробив українську армію, українську оборонку. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!